Тим часом у Києві пікетували генштаб і адміністрацію президента. Люди вимагали дати батальйонам, які нині воюють у зоні АТО, важку техніку та озброєння. Не добившись пояснень від військових, вони рушили до канцелярії глави держави. До пікетувальників вийшли. Погодилися з усіма пунктами, окрім одного – введення військового стану.
Терміново надати допомогу добровольчим батальйонам в Іловайську, взяти під контроль місто Іловайськ або вивести бійців всіх підрозділів з оточення. Друге. Видати добровольчим батальйонам важке озброєння та надати техніку, якщо потрібно, то укомплектовану екіпажами. Третє. Замість масової мобілізації призвати добровольців, професіоналів, які пройшли гарячі точки. Терміново провести заміну керівництва АТО для того, щоб налагодити взаємодію між авіацією, артилерією і піхотинцями. Четверте. Забезпечити повну підтримку Міністерства оборони і Генеральним штабом добровольчих батальйонів. І остання вимога була ввести військовий стан у дві області або по всій Україні.
Всі вимоги, які зазначені в цьому зверненні, вони всі абсолютно вірні. Крім одного. Ще раз розказую, військовий стан, який зараз вимагається, це на підтримку Російської Федерації. Країна, якою вводиться військовий стан, не може отримати військово-технічної допомоги з будь-якої країни. Країна, яка вводить військовий стан, вона не може сьогодні зупинити економіку. Тому рішення буде приймати РНБО. Звернення ми передамо.